Про що Кравчук щебече прям тут, про що Кравчук щебече прям тут, про що Кравчук щебече прям тут, про що Кравчук щебече прям тут.
Всім привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі Кравчук Щебече. Я Катерина, графічна дизайнерка та підприємиця. І на цьому каналі я розповідаю про дизайн, про взагалі життєвий шлях, про жіночу і не тільки кар'єру. Тож, перед тим, як ми почнемо, одразу хочу просити вас поставити лайк цьому відео, підписатися, тому що це максимально підтримує мене та просуванню цьому YouTube каналу. Сьогодні хочу з вами поговорити трошки про дизайн, поговорити про мій проект, я поділюся своїм досвідом, тому що він був супер екстремальний, і я впевнена, що сьогоднішній випуск для вас буде супер корисним. Тож заварте чайочок і поїхали. До речі, з минулого випуску, як ви бачите, мені дещо змінилося. Я змінила свій імідж, я зістригла волосся, пофарбувалася, причому зробила це сама вдома. Тому, хто мене ще такої не бачив, звикайте. Сьогодні я хочу поговорити про те, як я розробляла дизайн пакування для дуже класного і досить відомого бренду Моті від Коті. Хто їх любить, хто їх куштував, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам їхні моті, тому що я їх скуштувала і я просто в шаленому захваті. Розкажу, чому це замовлення було настільки екстремальним і як я з цим справилася, тому що 100% ця інформація вам буде корисна для ваших проєктів. Або якщо ви не в дизайні, я впевнена, що все одно вам буде цікаво і корисно також це послухати. Давайте, мабуть, спочатку покажу вам дизайн пакування, потім трошки пізніше ми детальніше про нього поговоримо. Ось таке пакування для Моті від Коті я зробила. Ось. Поки що так, щоб ви просто були в контексті, про що ми говоримо. Почнемо давайте, мабуть, з самого початку. Як до мене прийшли взагалі Моті від Коті, де я їх взяла і як взагалі мені вдається працювати з такими великими проектами, наприклад, там, як ЦУМ, да, я для них розробляла айдентику та пакування для подарункової продукції, потім, там, наприклад, Моті від Коті і інші. Це сила особистого бренду. Ну, як ви бачите, нікому не секрет, що я веду і YouTube, і Інстаграм, і, коротше, все, що тільки можна. І так мене знають, так про мене чують, і це класно впливає. Як все почалося? Взагалі, наша любов з Моті від Коті. Якось я виставила рілс про те, що я розробляла айдентику і пакування для ЦУМу київського, і мені від бренду By Sadovsky, хто знає, також плюсаніть, будь ласка, в коментарях, написали про те, що клас, круто, ми бачили там нещодавно ці пакування в ЦУМі, звернули увагу, дуже красиві. А я дуже люблю бренд By Sadovsky, теж в них замовляла продукцію, до сих пір у мене там аромадифузор вдома лежить.
Патчі я мамі дарувала. І я така: вау, прикольно. Дуже прикольно, що такі бренди реагують на мої дизайни, на мої проекти. Як виявилося, що Моті від Коті і Бай Садовських – це одні й ті ж самі співвласники цих бізнесів і цих брендів. І в один прекрасний день нічого не предвіщало біди, <laughs> і мені пише дівчина в Дірект: «Доброго дня, Катерина, чи приймаєте ви супертермінові замовлення?» Я не приймаю термінові замовлення, зазвичай там, щоб взятися за проект, потрібно як мінімум там почекати по-різному, це може бути там і пару тижнів, може бути і місяць, а може бути і 2, і 3 місяці, таке теж буває. І я така думаю, блін, ну взагалі ні, але ну запитаю, знаєте, так, про всяк випадок, що ж там за проект? Тому що, звісно, чим цікавіше для мене бренд, тим більше, ну, я захочу швидше його взяти. І мені пишуть, що це Моті від Коті. Я така: опа, сюди, будь ласочка, <laughs> що ж там треба робити? Коротше, і так сталося, що щось сталося з їх дизайнером, який мав розробити пакування, і вже через день, через добу потрібно було віддавати макети на друк. Я така: клас! Я насправді не боюся таких замовлень, я дуже люблю такі екстремальні задачі, мені дуже подобається їх вирішувати. І це дуже класний скіл для, ну, взагалі всіх дизайнерів і будь-яких спеціалістів в своїй сфері, особливо те, що стосується digital. І я така: вау, цікаво. І я розуміла, що в мене є день, ну, тобто доба, на те, щоб розробити 4 пакування. Ось тут ви можете в мене бачити ось такий блакитний, потім такий жовтенький і ось такий зелененький, але є ще червоненький <laughs> з гранатиком. Ось тут десь його на монтажі прикріплять, а в мене фізично ще червоненького немає. І ось потрібно було розробити ці 4 пакування за добу. <laughs> Ще й потрібно, у них не було логотипу, тобто я запросила логотип у векторі, його не було. Прийшлось робити експрес-логотип, ну, можете тут глянути. Це було супер швидко, тому що часу на якісь велику розробку, процес не було. І я чітко зрозуміла, що я готова взяти відповідальність і спасти їх, тому що розумію, що вони мали вже віддавати макет в друкарню за добу. Думаю, клас, я таке люблю. Починаємо, працюємо. Так, що тут важливо враховувати? Важливо враховувати те, що в них вже було наявне пакування, тобто мені по факту потрібно було зробити редизайн, повний редизайн існуючого. Ось тут прикріплю їх пакування, яке в них було. Я ж одразу розуміла, що в мене немає супербагато часу на детальний брифінг, аналіз і так далі. І тому почала задавати їм конкретні питання, для чого вони хочуть змінити це пакування, тому що це при редизайні будь-якому це дуже важливо розуміти. На що вони відповіли, що їхнє пакування вже відслужило декілька сезонів, і вони відчувають, що їх бренд з цього виріс, і ментально вони хочуть зростати далі і залучати таку більш молоду аудиторію, котра в курсі всіх там сучасних брендів, тенденцій, да, там Катімо, там Хані, ну, шарить в этой темі. Да? По факту, Нам цим пакуванням і дизайном потрібно залучити більш сучасну платіжоспроможну аудиторію. Але так як моті – це взагалі японський десертик, нам потрібно було також в це пакування додати його коріння. Тому на пакуванні ви можете бачити ієрогліфи. Ось тут, ось тут. І взагалі це більш такий, знаєте, японський стиль самого пакування. Тобто я намагалася додати сюди дійсно з цього японського стилю. Десь тут я ще прикріплю взагалі, як виглядає цей японський стиль, і я намагалася його поєднати з чимось сучасним, японським, і щоб також це круто працювало на наш ринок, тому що нам не можна відштовхуватися виключно від японців, ну, тому що цільова це все-таки кінцева, це українці. Ось, тому тут так точечно доданий японський стиль. Також бренд хотів додати сюди ось цього котика, да, все ж таки Моті від Коті, але я розуміла, що ми не можемо його прям <laughs> змалювати. Ну, не можна, тому що це авторське право. Тому прийшлося його модифікувати, і якщо там подивитися, то він в лапці тримає моті. О, ось тут краще видно, ось бачите? Вот, і я його додала замість літери О. Також нам дуже важливо було показати ось цю преміальність, про те, що тут как би і вкусно, і дорого. Ну, коротше, показати всі найкращі сторони, щоб все супер класно продавалося і позиціонувало на цьому пакуванні ми бачили позиціонування самого бренду. Також, якщо подивитися по кольорам, то колір на пакуванні, він повністю передає фрукт. Да? Тобто ми візуально, це взагалі часта практика в пакуваннях, якщо там є якісь фрукти, щось таке солодке, смачненьке, дуже часто додають, от, якщо це якийсь фрукт, то підсилити смак кольором, тому що колір супер класно впливає. От в дизайні колір впливає просто неймовірно, і кольором ми можемо підсилювати смак. Тобто інколи навіть кольором ми можемо підкреслити кислинку, або підкреслити навпаки щось солоденьке, або підкреслити, не знаю, там, можливо, м'яту, або воно холодний той продукт всередині, чи він навпаки там якийсь гарячий. Тобто людина невербально зчитує на підсвідомому рівні через колір те, що ви хочете передати. В нашому випадку це було підсилення саме смаку, тому що Моті від Коті мають неймовірно насичений смак, і якраз таки колір тут все це підсилює. Що ми тут ще маємо? Давайте так пообсуждаємо, пообговорюємо саму композицію. Ми бачимо гіперболізований такий фрукт, на ньому такий найбільший акцент, тому що все ж таки більше хотілося передати, що там буде всередині. Я врахувала всю ієрархію, щоб не було такого, що все величезне, і фрукт величезний, і логотип величезний, і ось тут от напис, скільки там штучок всередині, щоб був величезний. От це все, коротше. Тому тут є певна ієрархія. Да? Спочатку ми звертаємо увагу на фрукт, потім ми бачимо напис моті, ой, не моті, да, моті десерт, щоб одразу людина очами пробігала сюди і розуміла, що це за продукт всередині. Логотип потім йде по ієрархії. Також в нас є На бокових частинках написи. Важливі моменти мають свій смак з цієї сторони. І з цієї сторони, якщо Моті, то від Коті. Це їх слоган. Також є задня супер пропрацьована сторона. Коротше, взагалі, моя ідеологія в дизайні полягає в тому, що дуже часто на задній стороні, там, де в нас склад і так далі, вся ця інформація, там відбувається повний хаос. Я супер проти цього, я за те, щоб і тут також була ідеальна композиція, була ідеальна читабельність. Виділяємо логотип, розповідаємо, давайте, ось тут розповідаємо взагалі про Моті, про його трошечки історію. У Японії Моті – це не просто десерт, а символ удачі та довголіття і так далі. Потім у нас завжди є склад, там, як правильно дайте Моті 2 години, щоб вони набули кімнатної температури, бла-бла-бла. Потім є ТУ, виробник. Ось коли розробляєте, коротше, дизайн, звертайте завжди увагу на те, яку інфу надає клієнт. Тому що по закону України, взагалі будь-якої країни, в нас тут має бути певна інформація, аби цей продукт на офіційному рівні міг продаватися. Наприклад, там ТУ, виробник, склад. Ну і також алергени ми маємо в складі виділяти ось таким жирненьким. Це по закону України має бути так. Ось, як ви бачите, я тут все гарненько закомпонувала, є іконки, є QR-код, є місце для дати виготовлення. Потім є така от історія «Залиште свій відгук». Так як я розуміла, що в мене є не так багато <laughs> часу, бачите, у мене ж є всі ілюстрації. Вони супер красиві вийшли, мені дуже подобається. Говорю, звісно, як нарциска, але що поробиш? Ну, я вроді не нарциска, якщо чесно. <laughs> Ось тут такий фруктик. І, знову ж таки, тут прикріплюю, як виглядає макетик з гранатом. Також, до речі, є така малютка для трьох моті. Так, для трьох. Тут вже така глянцева ламінація. Ось. Тут матова. Бачите, самі ось ці фрукти, ну, ви ж розумієте, часу, як би, було у мене небагато, тому вони згенеровані у штучному інтелекті, а саме у чатику GPT. Я, звісно, з ними настраждалася, щоб знайти той ідеальний промпт, який буде генерити ось таку красу. Але подивіться, красиво вдалося. Да? Тобто вони виглядають як повноцінні ілюстрації, але загенеровані. І це супер зекономило час, тому що якщо б я ось це відмальовувала з нуля, ви чого гоніте? <laughs> Це було б дуже довго, тому це зекономило час. Давайте я вам покажу їх отак от разом, бо мені вони, коли виглядають разом, вони супер яскраві і дуже мені подобаються. Як я ще зекономила час, як вийшло так швидко за добу це все задизайнити, зробити, затвердити, пробрифувати клієнта і так далі. Дивіться, є один дуже класний етап, котрого не можна оминати, і він мені тут супер допоміг, тому що, аби зрозуміти, Чого хоче клієнт, потрібно з ним затвердити мудборд. Бо взагалі в будь-яких процесах дизайну я би ніколи б не відміняла саме цей етап, тому що створення мудборду супер допомагає зрозуміти бачення клієнта. Наприклад, ви там створюєте, умовно, 3 мудборди і пропонуєте клієнту, наприклад, ось тут буде такий настрій в пакуванні. Да? Тобто ви в той мудборд накидуєте різні стилі. Наприклад, мудборд номер 1 буде в одному стилі, мудборд номер 2 буде в іншому стилі, і мудборд номер 3 буде ще в іншому стилі. І клієнт дивиться і вже плюс-мінус розуміє, що ви йому можете запропонувати саме по стилям. Але мудборд, він складається з референсів різних. І от коли клієнт каже: о, мені подобається ось такий стиль, все, ви вже зекономили, ну, пару днів точно, тому що уявіть, якщо ви одразу підете розробляти, пропонувати тисячу варіантів, а це все буде не те, ну нащо це робити, якщо можна зекономити час за рахунок мудборда? В нашому випадку це супер зекономило час, тому що я дуже швидко накидала мудборд, ну я, в принципі, так вже відчувала клієнта, розуміла, що він хоче, але цей етап навіть в таких швидких дизайнах його не можна оминати. І це нам дуже допомогло зекономити час. І що вам сказати? Ну, я впоралася, звісно. Я впоралася, не дивлячись на те, що приймали участь вся команда, да, декілька людей в затвердженні дизайну. А це, до речі, завжди, коли є декілька там власників і так далі, зазвичай розробка дизайну може розтягуватися, тому що в них їхні думки можуть розбігатися, хтось хоче так, хтось хоче так. Але в нашому випадку, слава Богу, клієнт Моті від Коті просто ідеальний, взагалі максимальний меч. Потім також ми вже трошечки пізніше розробили ось таке пакування, яке я вам показала на 3 моті. Якщо ось це на 6, то це на 3. Також трошечки пізніше ми ще розробили дизайн, боже, як він називається? Лонжементів, чи не так? Коротше, <laughs> дизайн ось цих от штучок, для, ну, на які будуть кластися моті самі. Ось так от всередині вони виглядають, да, сюди кладуться моті. Я вам тут ще десь теж прикріплю відео, яке це все коштувало, бо я це все, звісно ж, знімала. Можете теж подивитися. Це було супер смачно, боже, це було настільки смачно, що просто обалдеть. Смачніших моті я ще не їла. Дивіться, я робила дизайн, до речі, викройку теж робила з нуля, вона не дуже важка, але все одно. Так, що в нас є? Тут у нас логотип, бачите, до речі, цей експрес-логотип, ну, <laughs> це дійсно був дуже швидкий логотип, котрий я мала зробити, бо їхнього логотипу, я так розумію, в цілому його типу не було, бо він був різний. Тому тепер в них є такі от логотипчики. Також тут в нас виходить ілюстрація з ієрогліфом. І тут їх слоган «Якщо моті, то від коті». Ось. І ще ось тут знизу чікс.
Є вся інфа про Моті. Маса, сам склад. Ну, коротше, клас. Я вважаю, що клас. Тобто на таких дрібничках ми це все пропрацювали, але це ми вже окремо трошечки пізніше робили. До речі, що б я хотіла би важливого донести про редизайн, ну, як ви бачите, різниця колосальна. Ну, тобто ми повністю переробили дизайн, і от тут мені хочеться дуже вам зазначити про те, що коли ви робите будь-який редизайн, відштовхуйтесь, будь ласка, від контексту, тому що в нашому випадку повністю переробляти пакування було дуже влучним. Але зазвичай, коли бізнеси мають вже сталу впізнаваність візуальну, коли в них вже є стала айдентика, є пакування, по яких їх, ну, дуже круто пам'ятають, якщо ви так от візьмете і повністю переробите, це може спрацювати не дуже класно, тому що дуже багато прикладів, коли бізнеси робили там навіть на 50% редизайн, але через це вони втрачали свої гроші, втрачали продажі, тому що люди просто переставали купувати їх послуги або їх продукт. В нашому випадку, так як в бренду не було такого прям повноцінного сталого стилю, за яким їх пам'ятали, за яким їх згадували, тому у нас була можливість повністю змінити пакування. Тому завжди, коротше, коли працюєте з клієнтом на редизайн, враховуйте це. Тому що якщо в клієнта вже є впізнаваний стиль, змінити повністю їх дизайн буде саме великою і фатальною помилкою. Ну і в цілому, коли робите редизайн, завжди питайте, яка ціль, для чого. Коротше, контекст супер важливий, да? Це питання, щоб що? Ми робимо редизайн пакування, щоб що? Це дуже класне питання. <laughs> Я завжди його задаю собі, коли розробляю будь-який дизайн. Ми робимо яскраві кольори, щоб що? Ми робимо, не знаю, там, змінюємо шрифт на антикву, щоб що, що нам це дасть, для чого. Коротше, тому дизайн — це завжди про якусь кінцеву ціль. Тому і моя кінцева ціль була це додати ще одну цільову, зробити нарешті Моті від Коті по візуальному стилю впізнаваним і зробити, щоб це було смачно, що дивишся на пакування і вже тече слинка. Ось. Давайте я вам ще повиділююсь, да, так, і покажу вам ще більш детально. Я зараз готую цей кейс вже на Behance, а можливо, коли вийшло це відео, воно вже вийшло на Behance, не знаю. <laughs> Ось. Ось такі красунчики. Але мені ще дуже подобається ось це червоне пакування, але в мене його немає. І малютка. Ось така супер такі літні смачні кольори. Я насправді дуже пишаюся цим проектом. Дуже класний, дуже повезло, що замовник також. От, до речі, від відкритості замовника і його взагалі веденню комунікації супер залежить результат. І Моті від Коті тут, звісно, вообще просто найкраще, тому що дуже часто, коли ти хочеш зробити якийсь класний дизайн, але комунікація йде супер важко з клієнтом.
І результат від цього також залежить. Тому класна комунікація з клієнтом – це база. Отже, в цілому, начебто все вам розказала. Взагалі, поділіться, як вам пакування. Чи стало краще, тому що я читала в треці різні коментарі на рахунок цього пакування. Комусь супер-супер подобається, а хтось пише, що, наприклад, було краще. Ну, не осуждаю, да, тут така теж вкусовщина. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях взагалі, як вам, чи подобається вам пакування, чи куштували ви взагалі Моті від Коті, чи знаєте такий бренд. І вкотре вам нагадаю, що, будь ласка, підписуйтесь на мене, ставте мені лайки, колокольчики, що там ще є, для того, аби цей канал зростав, і в мене була мотивація взагалі вам щось знімати, тому що в Інстаграмі ти супер широко про це все не розкажеш, да? А на Ютубі є така можливість. Також підписуйтесь на мій інстаграмчик, ось тут він зараз десь буде, не забувайте, і коментуйте. Коротше, ваша підтримка мені дуже-дуже важлива. І в цілому напишіть, як вам цей випуск в коментарях. Все, всім дякую дуже за увагу і до наступного випуску. Пока-пока!